Це мультфільм, який вже став легендою, легендою всього Китаю, я би навіть сказала. О Боже, це що? <laughs> Це воно? Коли ми не знаємо, як щось називається в англійській мові, наприклад, ми можемо замінити це ось таким класним словом. Probably, каже Угвей. Скоріш за все. Дуже обнадійливо. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Школи англійської мови English Prime. Сьогодні ми з вами розбираємо мультфільм, який є особисто мій, один з найулюбленіших. Завжди плачу. Завжди плачу, коли дивлюся, і обожнюю розбирати цей мультфільм зі своїми студентами на нашому курсі Listening Skills. Посилання в описі, переходьте, будемо плакати разом. Ну що ж, давайте одразу до справи. І це мультфільм, який вже став легендою, легендою всього Китаю, я би навіть сказала. Це мультфільм про чудову панду, який, незважаючи ні на що, пройшов через всі труднощі і став справжнім Dragon Warrior, так, воїном дракону, панда кунг-фу. Дивимося неймовірно цікавий фрагмент з цього мультфільму. Поїхали.
I see you have found a sacred peach tree of heavenly wisdom.
Oh.
Отже, мастер Угвей знаходить панду в момент його відчаю, і перша фраза. I see you have found a sacred peach tree of heavenly wisdom. I see you have found. Я бачу, ти знайшов a sacred. Sacred – це священний. Peach tree – це персикове дерево. Peach – це у нас персик, тобто sacred peach tree, тобто священне персикове дерево of heavenly wisdom, небесної мудрості. Так? Heaven взагалі це у нас рай або небеса, heavenly wisdom, небесна або навіть теж певною мірою священна мудрість. I see you have found a sacred peach tree of heavenly wisdom. Ну і звісно, панда знайшов і вже навіть скуштував. Дивимося далі.
Is that what this is? I am so sorry. I thought it was just a regular peach tree.
Дуже класний момент, тому що демонструє, що і в англійській мові так, люди можуть говорити зовсім по-різному, можуть говорити з набитим ртом, можуть жувати певні слова, звуки. І так нам треба вчитися розуміти людей в різних обставинах. Так? І ось панда демонструє нам, говорячи це з набитим ртом. Давайте ще раз послухаємо і спробуємо розібратися, що ж він нам говорить.
Is that what this is? I am so sorry. I thought it was
Угу. Отже, панда каже, is that what this is? Is that what it is? О Боже, це що? <laughs> Це воно? <laughs> Так? I'm so sorry. I'm so sorry. Я дуже шкодую, я дуже перепрошую. Так?
just a regular peach tree.
Угу.
I thought it was just a regular peach tree. Я думав, це просто звичайне персикове дерево, а не якесь там священне, так? І вже набив повні, повні щоки персиками, так? Рухаємося далі.
I understand. You eat when you are upset.
I understand. You eat when you're upset, каже нам Угвей. I understand, you eat when you're upset. Я розумію, ти їси, коли засмучений. Скажіть по-чесному, хто ще так само, як панда, заїдає, коли засмучений? Напишіть в коментарях, я про себе скажу, що я разом з пандою в цьому випадку.
Upset? I'm not upset. What makes you think I'm upset?
І знову панда щось там буркоче. Давайте слухаємо ще раз. Дуже прикольно, коли людина намагається сказати щось швидко, так, або намагається якось приховати, можливо, свої почуття там і так далі, вона може трошечки зжовувати, так, інформацію. І ось панда нам демонструє, що так теж може відбуватися. Тому ще раз слухаємо, що ж говорить нам панда.
Upset? I'm not upset. What makes you think I'm upset?
Upset, I'm not upset. Why do you think I'm upset? Говорить нам панда. Тобто засмучений? Я не засмучений. Чому б я був засмучений? Да? Чому б ти подумав, що я засмучений? Угу.
So why are you upset?
So why are you upset? То чому ж ти все ж таки засмучений?
<sighs> I probably sucked more today than anyone in the history of Kung Fu. In the history of China.
Угу. І дуже класна фраза. Давайте ще раз її послухаємо.
<sighs> I probably sucked more today than anyone in the history of Kung Fu.
І панда каже: I probably sucked more today than anyone in the history of Kung Fu. I probably sucked more today than anyone in the history of Kung Fu. Класна фраза. To suck, right? Слово suck, окрім того, що це дієслово, яке означає щось смоктати, так? Можна, не знаю, смоктати палець, можна смоктати льодяник, так? Але саме слово у сленговому змісті означає дуже сильно провалитися, так? Тобто отримати якусь велику-велику невдачу. І ось панда нам каже, probably, скоріш за все, sucked more today, так? Тобто, скоріш за все, я сьогодні провалився більше than anyone in the history of Kung Fu, ніж будь-хто-небудь за всю історію кунг-фу. Угу. І продовжує.
In the history of China.
In the history of China. Не просто за історію кунг-фу, за історію всього Китаю.
In the history of sucking.
In the history of sucking. За всю історію провалів, коли хто-небудь взагалі в чомусь провалювався.
Probably.
Probably, каже Угвей. Скоріш за все. Дуже обнадійливо.
And the five! Man, you should have seen them. They totally hate
Так. And the five. Так, the five і п'ятірка. Пам'ятаємо, так? П'ять майстрів, п'ять стилів кунг-фу, так, який репрезентує кожен із відповідних тварин у мультфільмі, ну і, відповідно, у китайській міфології. Так? And the five, man, you should have seen them. Man, you should have seen them. Man в даному випадку це вигук. Так, на кшталт, о Боже, там, чи чувак, ти б їх бачив, так? You should have seen them. You should have seen them. Так? Ти б їх тільки бачив.
They totally hate me.
Totally.
Угу. They totally hate me, продовжує панда. Ти б їх тільки бачив, вони мене абсолютно ненавидять. І знову Угвей слова підтримки. Totally. 100%, повністю.
How's Shifu ever gonna turn me into the Dragon Warrior?
Панда продовжує свої нарікання. How Shifu, Shifu, майстер Шіфу, так, червона панда, інший наш персонаж. How Shifu ever gonna turn me, ever gonna turn, коли-небудь взагалі зможе так або зробить так, щоб turn me, так, turn, у нас слово дуже прикольне, означає перетворити в даному контексті, turn me into the dragon warrior, перетворити мене у воїна дракона.
I mean, I'm not like the five.
I mean, I'm not like the five. I mean, класний вираз, означає, ну, я маю на увазі, так, я маю на увазі, I'm not like the five, я зовсім не такий, як п'ятірка.
I've got no claws, no wings, no venom.
I've got no claws, no wings, no venom. I've got no claws, no wings, no venom. Що це означає? I've got no claws. У мене немає пазурів, так, відсилка, наприклад, на тигрицю, у якої є пазурі. I've got no claws, no wings, у мене немає крил, так, no venom, у мене немає навіть яду, як, наприклад, у змії.
Even Mantis has those thingies.
Even Mantis has those thingies. Отже, Mantis – це богомол, так? Один із головних героїв, також один із стилів кунг-фу, так, стиль богомола. І говорить панда, even Mantis has those thingies. Так? Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми не знаємо, як щось називається в англійській мові, наприклад, ми можемо замінити це ось таким класним словом. Thing або thingies – це більш сленговий варіант, тобто певні штуки, штуковини. Так? Він не знає, як саме у богомола називаються, наприклад, його лапки. Можливо, це якийсь особливий термін. Ви можете сказати give me that thing, да? Дай мені ту штуку. Ну ось, будь ласка, even Mantis has those thingies. Так? Оті штуки є у богомола.
<sighs> Maybe I should just quit and go back to making noodles.
I should just quit and go back to making noodles. Можливо, мені варто просто здатися і повернутися до робіння локшини. Так, go back to making noodles – повернутися до того, щоб робити локшину. Пам'ятаєте, він з родини, де роблять найсмачнішу локшину у Китаї.
Don't quit. Noodles, don't noodles.
Quit, don't quit, noodles, don't noodles. Чи ти здасишся, все кинеш і підеш, чи не здасишся? Noodles, don't noodles. Локшина, не локшина. Причому, зверніть, будь ласка, увагу, noodles – це не дієслово. Але чому Угвей каже don't noodles? Напишіть свою думку в коментарях, чи вірно це речення і як його сказати краще. Але, тим не менш, він використовує це як певну аналогію quit, don't quit, noodles, don't noodles, говорячи про те, що насправді нічого особливо не має значення і будь-яке рішення має місце бути. Слухаємо далі.
You are too concerned with what was and what will be.
You are too concerned. Класний вираз, який ми часто чуємо у бік України від всіх наших зарубіжних партнерів. Всі дуже concerned. Що ж таке concerned? Concerned взагалі означає стурбований. Але українською мовою ми можемо сказати, що ти або занадто стурбований, або ти занадто переймаєшся чимось. Так ось, чим же переймається панда? You are too concerned with, зверніть увагу на маленьке слово, дуже класне. You are too concerned with what was and with what will be. You are too concerned with what was, так? With what was. Така гарна комбінація звуків. Це означає, ти занадто переймаєшся тим, що було, and with what will be, і тим, що буде. Тобто ти занадто концентруєшся на минулому і ти занадто турбуєшся тим, що буде.
There's a saying. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery, but today is a gift. That is why it
І Угвей продовжує. There's a saying. There's a saying. Дуже класний вираз. Saying походить від англійського слова say. Say означає говорити, але саме слово saying означає іменник. Тобто він каже, є така приказка. There's a saying. Отже, він каже, yesterday is history. Вчора – це історія. Tomorrow is a mystery. Завтра – це загадка. But today is a gift. Але сьогодні це подарунок, це дарунок, gift.
That is why it is called the present.
That is why it's called present.
That is why it's called present. І тут чудова гра слів. Ось чому це називається present. І якщо ви пам'ятаєте, слово present в англійській мові означає дві речі. Перше – це, звичайно, подарунок, те ж саме, що слово gift. Але також present означає теперішній час, як present simple або інший present, який ви так довго намагаєтесь вивчити. Якщо хочете, звертайтеся до нас, і ми вам в цьому допоможемо. Так ось, yesterday is history, tomorrow is a mystery, but today is a gift. That is why it's called present. Ось чому він називається present. Подарунок. Ось така чудова фраза. Ну що ж, на сьогодні ми з вами завершили розбір цього чудового епізоду. Скажіть, будь ласка, чи вам було це корисно? Напишіть в коментарях, напишіть, що вам найбільше запам'яталося і чи будете ви користуватися цією класною приказкою в своєму житті. Можливо, вона вам знадобиться. Пам'ятайте, today is a gift. That's why it's called present.